Відкрию вам секрет. Мова піде про продукт, який ми сприймаємо як належне, але навіть не здогадуємось про його чудодійні властивості. Підпишіться і збережіть, щоб не загубити це відео. А також, поки будете слухати, напишіть свою версію у коментарях. По-перше, цей продукт неймовірно низькокалорійний, всього 16 калорій на 100 грам. По-друге, цей продукт збагачений фолієвою кислотою, яка підтримує нашу нервову систему. Кальцій та допоміжні мікроелементи несуть неабияку користь для вагітних, знижуючи відсоток передчасних пологів. Четверте, цей продукт прибирає набряки. Калій і натрій підтримують водний баланс і виводять зайву рідину. Цей продукт сприяє зміцненню серцево-судинної системи і нормалізує ваш сон за рахунок вмісту магнію. Гадаю, вам вже цікава його назва. Це кабачок. І найдивовижніше те, що він для нас дуже звичний, але його почали вирощувати ще 5000 років тому на території Мексики. А більше про те, як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.